Всім привіт! Сьогодні отримав багато бонус-кодів від розробників і розкажу відео, як я буду їх роздавати, а також анонсую свій Telegram-канал, який відкривається сьогодні. І так, почнемо з Telegram-каналу і групи. Створив спочатку Telegram-канал і в ньому розмістив посилання на групу. Для чого це робиться? Telegram-канал створюю для того, щоб було зручно повідомляти про свої відео або про стріми. Це чисто така функція сповіщення, дуже корисна. От. Група. Група це якраз таки для спілкування, для обміну інформацією, актуальних якихось тактик, паків, якихось босів, також допомога гравцям з створенням цих пачок, тобто для спілкування, для комунікації з гравцями. Ну і в зв'язку з відкриттям Telegram-каналу перші тридцять гравців, людей, які вступлять в цей канал, отримують від мене промокод. Тобто перші тридцять промокодів ви отримуєте за вступ в Telegram-канал. Але не переживайте, якщо ви пізніше зайдете, тому що розіграшів буде багато, розіграшів і роздач в тому числі. Тобто не обов'язково потрібно там щось виграти, можна буде і просто отримати подарунок від мене цей код. Ну і зараз трохи детальніше про коди. Ми бачимо перший код: п'ять фіолетових кубиків, п'ятдесят рубінів і сто тисяч золота. Цей код ви можете активувати вісім разів на аккаунт. Що це значить? Це значить, що ви можете в всіх блогерів, на яких ви підписані, наприклад, виграти у кожного по коду, і буде вісім активацій. А можете виграти в одного блогера, або він вам подарує вісім однакових кодів, і у вас буде вісім активацій все одно рахуватись. Це працює так. Далі другий код: один геліоліт, п'ятдесят рубінів і сто тисяч золота. Працює так само, але чотири активації на аккаунт. Наприклад, ви отримали від одного блогера код і е, активували його. Ще три активації ви можете, вам не обов'язково отримувати від того самого блогера. Ви можете в іншого блогера е, спробувати свої шанси, наприклад, е, і також виграти. Тобто ви таким чином, е, ну от, е, такий лайфхак маленький, як для себе зібрати максимум з цього всього. Е, заходите, ну, зараз дуже багато англомовних блогерів, україномовні є, ну, наскільки я знаю, два. От, е, можете зайти до кожного, спробувати якось е, е, прийняти участь в розіграші. І що вам потрібно? Вам потрібно зібрати вісім цих менших кодів і чотири оцих більших. Тобто у вас реально є е, шанси на аккаунт е, зібрати максимальну кількість кодів. Хоча комусь е, може і або пощастити, або може вам е, блогер е, подарує там вісім тих і чотири більших коди. Ну, таке можливо. От, просто знайте, що ви можете, е, ну, скільки ви можете зібрати. Я хочу, щоб ви е, знали це. Також, звісно ж, в мене будуть на каналі проходити розіграші інших кодів, в Telegram будуть проходити. І, звісно, дуже багато шансів буде отримати ці коди всім бажаючих, бажаючим. І на моєму каналі, і на інших каналах, тому якби це дуже гарна, приємна подія від розробників. І дуже радий, що, що от таке от е, запустили для нас. Ну і далі, це вже я відійду трохи від теми. Е, якраз таки про, про свій канал, про е, подальші плани. От. Як взагалі все починалося. Я спочатку просто планував знімати відео по грі. Ну, як сам граю, там думав стріми. От, ну, і які, як там граю, якісь пачки, викладати просто, щоб люди дивилися, ну, ділитись досвідом з гравцями. Але <laughs> вийшло так, що дуже багато якби схвальних відгуків почав отримувати. Саме повідомлень і особистих повідомлень, і коментарів від гравців. От багато хто, багато слів подяки було. От багато якби запитували мене, мою думку щодо там, щодо гри, щодо однієї тієї пачки, іншої, як одягнути, ну, самі розумієте, різне. Ну і ви, <laughs> ви реально не повірите, це не, не дві людини, там не п'ять людин, е, людин, <laughs> людей. Це, ну, реально більше сорока. Я, я отак перелистав свої повідомлення. Е, саме з тих, хто щось писав, щось запитував або дякував. Оце це <laughs> більше сорока різних людей. Різні повідомлення. Дуже радий, що, що так вийшло. Радий, що мої відео, підказки вам допомагають, що цікаво дивитись. Ну і по, по відео, по лайках бачу, в коментарях, що подобається. Тому якби буду над цим далі а, працювати.
І окрема величезна подяка тим, хто підтримав мене і ввів саме мій код творця в цьому івенті, ну, за який а, дали ці коди. Хочу повідомити вже зараз, що скоро стартує новий етап цієї програми. Про це, звісно ж, я окреме відео запишу. От, буду радий, якщо ви приєднаєтесь до мене і вдруге. От. А також, хто а, ще не приєднався, то також а, буду радий і новим, новим а, людям. От. Дуже вам а, дякую за те, що підтримуєте. Ну і на сам кінець хочу сказати, що радий робити контент рідною мовою. Хочу звернутися до українців, щоб е, підтримуйте українське, українську мову на Ютубі. Неважливо, це ви Д Х дивитесь, там інше щось, може інші ігри, взагалі може не ігри. <laughs> Не знаю, ну якщо це адекватний і гідний контент, то підтримуйте його. Все, дякую всім за увагу, гарної гри та до зустрічі. До зустрічі в Telegram-каналі. Посилання е, знизу в описі та закріпленому коментарі до цього відео.